Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Дичкові Великогаївської громади у пожежі загинула жінка. Полум'я рятувальники загасили. Чому сталося загоряння, з'ясовують фахівці. Сів за кермо на підпитку. У Тернополі поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху водія автомобіля марки «Джип». Вже під час спілкування вони помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Йому запропонували пройти перевірку у найближчому медичному центрі, на що чоловік відмовився. Також патрульні з'ясували, що водій керує автомобілем без свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Крім цього, за останній місяць водій вже двічі керував автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Це підтверджують висновки медичного закладу. В результаті цього інспектори склали на кермувальника протокол за порушення. Останнього відсторонили від керування, автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. Наркотики намагалися передати у в'язницю Чорткова. У посилці, яка надійшла поштою, було сховано два згортки з білою речовиною, схожою на наркотичну. Їх замаскували у цукерках. Працівники слідчо-оперативної групи задокументували цей інцидент та вилучили речові докази на експертизу для дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчі дії.
До співробітників карного розшуку надійшла інформація про можливість зберігання жителем Копичинецької громади зброї без відповідних дозвільних документів. У ході санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили бойовий револьвер системи «Наган», карабін, дві мисливські рушниці, предмет зовні схожий на бойову гранату Еф один та майже вісімдесят предметів, зовні схожих на боєприпаси до вогнепальної та гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили та направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Працівниками карного розшуку проводяться постійні заходи щодо виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів до неї. В поточному році вже вилучено дві одиниці нарізної зброї, три одиниці переробленої вогнепальної зброї, чотириста грам тротилу, сто тридцять набоїв різного калібру до неї.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу.
Проведення вказаних заходів є пріоритетними у зв'язку з збройною агресією Росії та потрапляння на територію Тернопільської області зброї військового зразка з місць проведення бойових дій.
Спонсор показу. Історія у пляшці.